На порядок денний позачергового засідання виконавчого комітету винесено 13 питань. Члени виконкому першим затвердили фінансовий план зі змінами на 2023 рік КНП «Прилуцька міська стоматологічна поліклініка», а також розглянули звіт стоматполіклініки за третій квартал поточного року. Фінансовий стан підприємства стабільний. Міський голова Ольга Попенко подякувала колективу організацій за стабільну роботу.
Вам треба подякувати вашому головному лікарю, вашому керівнику треба подякувати, вам усім, вам бухгалтерії подякувати, що ви вмієте такі без фінансової підтримки міської ради, ви вмієте жити, виживати і працювати. Ми вам за це дякуємо.
Члени виконкому також своїм рішенням утворили комісію з обмеження щодо втрат сільськогосподарських тварин, бджолосімей, збитків, завданих сільськогосподарській техніці та обладнанню особистих селянських господарств та фермерських господарств, що зареєстровані як фізичні особи-підприємці внаслідок збройної агресії Російської Федерації на території міста Прилуки. Розглянули ряд майнових питань. Олена Ворона, начальник фінансового управління міської ради, озвучила питання про виділення коштів за рахунок субвенції та виконання доручень виборців депутатами обласної ради. Також виконком своїм рішенням затвердив план схему встановлення в центральній частині міста алеї героїв.